Дивіться, як гарно зводяться наші лопатки. Відповідно, що? Відповідно, наша постава буде максимально гарна. Друзі, якщо у вас, у ваших дітей є сутулість, є ось кіфосколіотична постава, ось така крива спина, будь ласочка, прошу вас, виконуйте кожен день ось цю вправу. Нічого складного. Руки перед собою, наші долоні дивляться догори, пальчик великий назад і просто поміж собою максимально зводимо лопатки. Звели, вийшли вихідне, звели, вийшли вихідне. У нас працюють міжлопаткові м'язи, які, відповідно, вирівнюють нашу поставу. Ваші діти, коли виростуть, скажуть вам дякую, дякую, батьки, що заставляли нас виконувати просту елементарну вправу, але саме головне, кожен день 30-50 повторень, декілька підходів зранку можна перед школою, перед роботою виконувати ось цю вправу. Перед роботою, якщо ви працюєте в офісі. Тому забирайте, діліться з вашими друзями, кому це актуально, вподобайку, коментар та будьте здорові!